Вітаю, з вами я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер НЛП міжнародної категорії. В цьому ефірі ми поговоримо з вами про мотиви. Яким чином мотивувати свої команди під час війни? Що відбувається з мотивацією ваших співробітників? Як треба грамотно виявляти їхні явні і приховані мотиви для того, щоб наповнювати свій бізнес силою? Буквально через 10-15 хвилин почнеться мій ексклюзивний майстер-клас на цю тему, де в ефірі ви зараз почуєте про це, а де ви зможете навчитися це робити. Про що ми там будемо говорити? Які нюанси ви маєте знати? По-перше, під час війни мотиви забезпечують вам як маркетинг, тобто ви розумієте, які мотиви керують людьми, з якими ви працюєте, ваших, можливо, партнерів, можливо, вашої цільової аудиторії. Це дає вам лідерство, бо ваші співробітники, ви самі відчуваєте ту енергію, ту силу, просто наснагу для того, щоб перемагати. Це дає можливість партнерства, тому що ви розумієте мотиви своїх партнерів, і те дає можливість управління, бо, як я завжди кажу, мотивувати людей тільки грошима – це дурість, бо людей гроші не мотивують, їх мотивує те, що вони хочуть за ці гроші купити. Це перша ідея. Кому вона зрозуміла, поставте, будь ласка, зараз в коментарях цифру 1. І я прошу підтримати цей ефір лайками, вподобайками, коментарями, репостами, для того, щоб ця інформація стала відома більшій кількості людей. Що ж таке мотив? Мотив – це чітко визначена, предметно визначена потреба. Наприклад, ви відчуваєте в своєму мозку потребу попити води. І ваша мета, да, в голові якось з'являється, а от безпосередньо вже вода в склянці – це є ваш мотив. Тобто, як ви визначили, наприклад, хотіти їсти – це потреба, а хотіти з'їсти там антрикот чи, можливо, там салат – це вже мотив. Кому зрозуміло, поставте, будь ласка, цифру 2. Мотиви бувають внутрішні, зовнішні, позитивні, негативні, стійкі і нестійкі, і ви маєте, як керівник бізнесу, розуміти, коли вам треба зовнішньо мотивувати співробітника, коли задіювати його внутрішні мотивації, коли мотивувати позитивно, якоюсь метою, куди ти будеш рухатись, а коли негативно, тобто казати так, якщо ти не виконаєш оце, тобі буде догана, тобі буде штраф, тобі буде якесь наказання. Буває стійка і нестійка мотивація. Буває люди, що вони стійко роками рухаються в один бік і чітко досягають того, що хочуть, а де є люди, які демотивуються буквально протягом півгодини. Кому зрозумілі ці ідеї, поставте, будь ласка, цифру 3.
На чому базується мотивація? Які є змістовні складові мотивації? Самоствердження, ідентифікація, орієнтація на процес, досягнення, саморозвиток, влада, відносина, афіліація, просоціальність, тобто почуття свого обов'язку перед суспільством, як зараз людей мотивує під час війни там збирати донати, можливо, якісь на потреби ЗСУ гроші і так далі, і тому подібне, якось в соціальному плані себе виражати. Кому зрозуміла ця ідея, поставте, будь ласка, четвірку. От вони всі ці мотиви: влада, афіліація, самоствердження, просоціальність, орієнтація на процес, саморозвиток і так далі. І кожної людини от є внутрішньо така гістограма, якою ми будемо сьогодні займатися. Я навчу, як це робити, якщо ви хочете це. І тут внизу є телефон, і наверху є посилання, ви можете прийти прямо сьогодні, прямо через 10 хвилин і навчитися, як правильно з'ясовувати свої мотивації, мотивації своїх знайомих, колег, друзів, родичів, співробітників, керівництва і так далі. Багато теорій мотивації є відома ця модель Абрахама Маслоу. Я, до речі, з нею не дуже згодний. Сьогодні поясню на семінарі, чому її користуватися не завжди буває ефективно. Принаймні, ми можемо побачити людей, які реалізують якісь вищі мотиви, там, як вважав Маслоу, вершину цього піраміди, самореалізації, самоактуалізації, але вони не задовольнили якісь базові фізіологічні потреби. Наприклад, в окопах зараз сидять люди, які мерзнуть, їм там, можливо, не дуже гарно і комфортно, але вони готові заради батьківщини навіть померти. Так що давайте дивитися, не завжди ця піраміда спрацьовує, так написав Маслоу. Тут безпека, фізіологічні потреби вважаються базовими, але під час війни вона майже завжди перевертається. Про це сьогодні буду говорити. Є інші от мотиви Макгрегора, Онучі. Подивіться, будь ласка, в соціальних мережах, в пошукачах, там в Гуглі, пошукайте ці мотиви і з'ясуйте нарешті для себе, які бувають мотиваційні теорії. Ну, а я сьогодні буду пояснювати, і ми будемо працювати, вивчати базових 5 ключових мотивів за Маклелландом і Аткінсоном. Що це за мотиви? Це мотиви влади, відносин, уникання, досягнення та ідеї. Я стисло про них скажу. Що таке мотиви влади? Це мотиви контролю. Людина хотіла б контролювати себе та інших. Така людина виглядає як, ну от, якщо ви бачили фільм, хто б, до речі, бачив, поставте знак оклику, фільм «Хрещений батько», і ви там бачили головного героя, який от чітко вказує, що кому робити, він контролює ситуацію і дуже піклується, щоб цей контроль був здійснений. Вони люблять предмети престижу, вони люблять впливати на інших, вони люблять віддавати розпорядження і контролювати, як ці розпорядження виконуються.
Далі, ось вони, бачите, персонажі з фільмів, персонажі з політики, можливо, когось ви таких бачили. Далі, мотив причетності. Відчуття готовності якось допомогти іншій людині. Спілкування, дружні відносини. От що мотивує таких людей. Вони хотіли б допомагати, вони хотіли б бути в команді, вкупі. От бачите, я навіть іншим голосом з вами говорю, я не знаю, чуєте ви це чи ні. Будь ласка, поставте плюси, якщо ви це чуєте. Я зараз показую, як виглядають люди з таким мотивом. Ну, звичайно, на семінарі розкажу про це набагато більше. Хто хоче, будь ласка, ще раз, внизу є, от внизу прямо зараз можна натиснути, побачити, є телефон, наверху є посилання, один доторк, і ви прямо зараз через 5 хвилин зі мною вже вивчаєте це все і тренуєтесь, як це задіювати. Будь ласка, зорієнтуйтеся і скористайтеся можливістю. Мотив досягнення характерний для людей, які чітко, послідовно, крок за кроком ідуть до якоїсь мети. Вони йдуть, як, знаєте, як по сходинках. Вони дуже полюбляють рецепти, що треба зробити раз, два, три, чотири, і ти досягнув мети. Ну, про них, звичайно, я набагато більше буду розповідати на самому семінарі, якщо комусь потрібно, якщо хтось хоче знати чітко, як мотивувати своїх співробітників, як мотивувати себе, якщо він хоче розрізняти різні мотиви. От такий мотив, до речі, був у відомого всім Форда, який казав, що наш персонал не заважає нам здійснювати цілі компанії, тобто він відносився до персоналу просто як до ресурсу і все. Да? Тобто у нього такий трошки відсторонений прагматичний підхід. Якщо ви хочете навчитися чітко визначати свої мотиви, мотиви своїх оточуючих, будь ласка, прямо зараз натискайте на посилання і приєднуйтесь до семінару. От приклади таких людей. Вони дуже люблять графіки, дуже люблять цифри, люблять дані. Мотив уникання характерний для людей, які хотіли б, особливо в умовах війни, уникнути неприємностей. Вони дуже чітко, дуже далекоглядно визначають якісь неприємності, які можуть статися з ними чи з їх оточуючими. Вони не перевершені в тому, щоб забезпечувати безпеку. От Швейцарія для мене країна, знаєте, таких безпекових людей. Там бізнес ваш в безпеці, гроші ваші в безпеці і так далі. Ось. І останній мотив ідеї. Можливо, ви бачили людей, які носяться з якимось надзвичайними, фантастичними проектами, вони просто ними живуть. Цих людей надихає, мотивує ідея. І як розрізнити таких людей? От подивіться, тут перед вами Стів Джобс, от перед вами Ілон Маск, який там пропонує нам переселитися на іншу планету.
Як розрізняти ці мотиви в людей, ви зможете дізнатися, коли ви прийдете прямо зараз, от по посиланню або внизу, або наверху, на той майстер-клас, який буде відбуватися. І я прошу цю інформацію поширити, для того, щоб люди, принаймні, якщо не зможуть прийти зараз, змогли отримати відеозапис, будуть відеозаписи, матеріали унікальні. Ще ніхто не розповідав про 5 мотивів під час війни, принаймні мені таке невідомо, як вони мають задіюватися. І це допоможе вам наповнити своє життя енергією. Ну і будуть завдання, буде дуже цікаве там посилання на літературу, різні моменти, які там унікальні такі секрети. Ви зрозумієте, чому старі моделі не діють вже, яким чином можна відстежити вже неробочі алгоритми, чому деякі бізнеси просто не доживуть до перемоги, тому що люди не вміють ними керувати. А після перемоги буде ще інші моменти, які треба буде враховувати стосовно мотивації. Ну, на цьому зараз в ефірі все. Якщо у вас є якісь запитання, можна їх задати. Можна зараз прямо написати, чи корисний був для вас цей ефір. Напишіть це просто руками, пальцями прямо зараз, чи вам корисний був цей ефір, чи вам важливо, щоб я продовжував з вами ділитися такою інформацією, бо насправді, ну, це унікальна інформація, по-перше, а по-друге, ну, це мій час, це моє натхнення, це мій розум, це мій інтелект, яким я просто спонсорую вас. Якщо вам це важливо, то, будь ласка, дайте зворотній зв'язок, бо це важливо для мене. Ну добре, я надіюся, дав вам такий поштовх, дав таку енергію, ви відчули, зараз її буде дуже багато, 2,5 години натхнення, сил, наснаги, де ви зможете зрозуміти, як ви можете знаходити таку енергію в собі і як можете включати її в інших. З вами був я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії і психології, тренер НЛП міжнародної категорії. Задумайтеся всі, що бачать цей ефір. Як працюють ваші мотиви? І я скажу вам на останнє. Нема прокрастинації, нема лінії, якщо людина здорова психічно. Є просто невміння користуватися своєю і чужою мотивацією. Нема вміння розуміти себе та інших. Задумайтесь над цим. На все добре.